А хіба це можна словами об'яснити?
Це капець. Що ці виродки зробили з нею?
Це місце, де я зростала, тренувалася, там перші мої змагання, я пам'ятаю, тут по стадіону були.
Я дуже сентиментальний, мені навіть важко це об'яснити. Я виріс вихованець з маленького тут, в цій, в цьому будинку, коли воно було ще, був ще одноповерховий. Хочеться уколоть себе і проснутися. Якось так. І це дивишся так от і, і сумно, і це якась трагедія. Всередині трагедія, травма, якась рана в душі. Біль, дуже біль висока.
Перед війною її відбудували, її реконструювали. Не знаю, ну вона, ну вона гарна була, в ній все було, були умови, було вже, ну, проживання там на досить непоганому рівні, який, ну, спортзал там був, все, все, все було. Це я не знаю, що стріляти треба. Щоб це повиривати усе, це, звісно, страх. Тут проводились останні роки всі літні чемпіонати України. Е, мені було комфортніше тут, звичайно, виступати, тому що я вдома, е, приїжджають мої рідні з Сум.
Це була кімната наших хлопців, Романчича Владислава та Максима Заровного, <laughs> там де дві картини. Це місце, де я зростала, тренувалася, там перші мої змагання, я пам'ятаю, тут по стадіону були. Потім, де я навчилася так кататися зі своєю тренером, трен... зі своїм тренером. Також багато тут часу проводили зі своїми друзями. Ну, і ще коли от недавно я тут каталася на велосипеді, на велосипеді недалеко, і ми сюди заїхали, так проїхались по кругу. І, звичайно, такі спогади, що тут, блін, давно не була, давно не каталася.
Готові? Так, тридцять секунд. Увага, приготовились, почали. Прогибаємося, Назарчик, в спинці. Увага, оп, почали.
Це була аж весна. Коли я вперше сюди приїхав, то це була найбільша біль для мене – це ліс. Були просто стовпчики, стовби покошені дерева, без віток, без, без гілок, без нічого. Довкола було все розкидано, дерева, будівлі, там каміння, все таки бруд, прильоти від важких крупнокаліберних снарядів, побиті машини тут залишалися, машини тренерів. Це було боляче дивитися на це все, це було жахливо. База, вона територіально розход... знаходиться на окраїні міста. І саме з цієї сторони заходили російські війська і були бої здесь, тут відбувалися. Були задіяні, мабуть, всі види військової техніки, ну, і снаряди тут були серйозні використані. І тому ми робили запити на Де Ес Ен Ес піротехніків, офіційні запити. Вони приїжджали і досліджували цю територію.
Найбільше всього мене тут здивувала кількість ем, прильотів, так називаємих, від е, мінометних мін. Десь е, торчали хвости, десь просто валявся снаряд е, на землі. Перші рази, як ми сюди приїхали, ну, конкретно здивувало те, що тут було настільки все дуже забруднено вибухонебезпечними предметами, що валялося просто на землі. Це був прильот від мінометної міни сто двадцять міліметрів. От. Також буквально в метрі від цього прильоту, ось тут був прильот також від мінометної міни, трошки меншого калібру, але вона не здетонувала, вона просто влізла в асфальт і просто е, ну, так от собі там стирчала. Е, спочатку вичищалася територія там, де асфальт. Після асфальту вже переходили на ґрунт. Е, і отак от потрошку, потрошку, потрошку е, просувалися вглиб лісу. От, е, і за рахунок того, що все було дуже сильно забруднено, воно також ускладнювало весь процес і затягувало дуже сильно час. Е, територія лижної бази, е, конкретно визначені місця, де діти можуть е, займатися спортом, гуляти, просто ходити по території, ці е, межі розміновані, безпечні. Але не потрібно мати собі, ну, таку думку, що якщо територія лижної бази е, безпечна і тут все чисто, що я піду десь вглиб лісочку і все буде безпечно, так вважати не потрібно, тому що е, конкретно, якщо мати на увазі е, глибинки лісу, то там, на жаль, може до сих пір е, зберігатися небезпека і е, В таких випадках краще ні в якому разі не залишати е, територію лижної бази. Якщо ви займаєтесь на тери-, на лиж-, на території лижної бази, то залишайтесь на території лижної бази. От і все.
Звичайно, інструктаж проведений, тренери знають, це все оголошувалось, тренери знають території, де, де можна знаходитись. Діти, вони знають трасу, тобто, дивіться, якщо це лижеролери, то асфальтна доріжка і по бокам певна відстань від доріжки, вона розмінована. Тобто асфальт – це безпечна зона, в якій діти можуть безпечно займатися. І є ще кросова дистанція один, два кілометри, вона теж повністю розмінована, ця дистанція для кросових тренувань. Два кілометри розмінована, але працюють все ж таки на кілометровому більше кругу, він такий більш безпечніший для роботи.
Постійно у нас інструктаж, це, це постійно ми е, шаг вліво, шаг вправо у нас заборонений. Е, кожен знає, куди, е, де можна тренувати, де не можна. Тобто це, це вже, знаєте, вже в корні. Настільки дисципліна в цьому плані, що даже, ну, я даже впевнений, що немає такого, не може бути такого, щоб відлучився від наміченої дистанції, траси навіть, навіть п'ять метрів. Це заборонено. Воно навпаки навіть перестраховується. Я, я це відчуваю. Якісь моменти на тренуваннях. <laughs> Кажуть, там ми щось побачили. Все, вони навіть не той, ми огородили, визиваємо, це було такі випадки, визиваємо сапери, приїжджають, ну там, да, від боєголовки стирчала просто сама шляпка, знаєте, я не знаю, як вона називається, але вони знають, вони навіть називають, як воно детонатор, як вони називають все, вони навіть орієнтуються, звідки вони це все беруть, але насчет цього самозбереження у них дуже, ну, якби,
Ну, не знаю, тут, тут класно, тут погода така класна, тут такі, такі, ну, не знаю, самі, саме місце таке класне, таке розслабляєшся тут. Ну, не знаю, як діти взагалі тут тренуються, звичайно, дивитися на це все. Але якось тренуються.
я гадаю, що ми ще не все сказали в цьому житті. І база, я знаю, що відбудується, я, я в це вірю. І я думаю, що ще при, мої, при мені, при моєму житті, я мені скоро на пенсію, але я гадаю, що я ще попрацюю на цій базі. Підносим. Не відвлікайся.